Spraytec представляє ад'ювант FULLTEC. FULLTEC – інноваційний ад'ювант на ринку з найширшим спектром застосування. Новітня технологія. Технологія, яка забезпечить результат за будь-яких польових викликів. Гарно вписується в існуючі та сучасні технологічні схеми. Ад'ювант FULLTEC дозволить вам отримати такий фізіологічний розчин, який суттєво покращить якість внесення, зменшить втрати пестицидів та більш ефективно проконтролює бур'яни та хвороби. Ад'ювант FULLTEC діє як потужний кондиціонер води, а також виступає агентом, що зв'язує іони та молекули, котрі можуть деактивувати дію пестицидів. Крім стабілізації pH у баковій суміші, FULLTEC безпосередньо впливає на процес піногасіння та робить розчин високоемульсійним. Тепер ваша вода готова до змішування з пестицидами. Завдяки FULLTEC ви досягаєте максимальної однорідності робочого розчину і забудете про такі проблеми, як забивання форсунок та ситочок, а це, в свою чергу, забезпечить якісніше внесення без зупинок на обслуговування. Завдяки FULLTEC ви матимете збільшену в'язкість бакової суміші, яка вкрай необхідна для отримання гомогенізованого розміру краплі, одночасно уникаючи втрат випаровування і знесення вітром. Технологія FULLTEC суттєво зменшує поверхневий натяг краплини, збільшує прилипання та розтікання, зменшує втрати через випаровування та знесення вітром, тим самим покращує дію пестицидів. До вашої уваги 20 ключових переваг, які пропонує ад'ювант FULLTEC. Потужний кондиціонер води, секвестрант катіонів, буфер pH, піногасник та емульгатор, стабілізатор бакової суміші, запобіжник забивання форсунок, нівелює втрати від знесення вітром та випаровування, покращена гомогенізація, формує оптимальний розмір краплі, більш інтенсивне змочування, краще прилипання до листкової поверхні, потужна поверхнева активна речовина, профілактика проблеми фітотоксичності, ефективне засвоєння активних інгредієнтів, сумісність з новітніми технологіями, рентабельність приємно здивує. Додана турбота про довкілля та людину, продукт розкладається на 100%, відбірна високоякісна сировина, вихід на новий рівень продуктивності.
Навіщо погоджуватися на будь-який ад'ювант, коли ти можеш мати найкращий? FULLTEC – багатофункціональний ад'ювант на ринку з найширшим спектром застосування.